Області, це понад 100 тисяч, 12,8%, це понад 110 тисяч гектарів. Якщо взяти середній показник по Україні, це біля 4,5%. Тобто, до чого я веду, що охороняти і зберігати є що, над чим і працює, на що була і спрямована робота Державної екологічної інспекції у Чернівецькій області. Але з серпня місяця минулого року по 1 січня 2015 року у зв'язку з законом внесення змін до закону України про державний бюджет 70% працівників інспекції знаходилися за свій рахунок у відпустках, практично державний контроль не здійснювався суб'єктів господарювання та фізичних осіб-підприємців. З 1 січня 2015 року також є мораторій до 31 червня на проведення перевірок суб'єктів господарювання, фізичних осіб-підприємців. Отака ситуація. Поряд з цим інспекцію, незважаючи на це, інспекцією вживаються невідкладні заходи щодо проведення перевірок, рейдових перевірок на території області. Створені рейдові бригади, де проводяться перевірки на річках області, лісових угіддях області, на Дністровському водосховищі і таке інше. Скажімо так, що протягом першого кварталу цього року до адміністративної відповідальності притягнуто 175 осіб на суму 17 тисяч гривень. Загальна сума розрахованих збитків за шкоду навколишньому природньому середовищу понад мільйон гривень. Висунуто 25 претензій та позовів на суму 130 тисяч. Сплачено до державного бюджету біля 70 тисяч збитків за шкоду навколишньому природньому середовищу. Я би окреслив декілька проблем, які існують на даний час. Ну, перша проблема – це, звичайно, що перевірки заборонені, адже в нас в області, поряд з тим, що відсутні шкідливі виробництва, існують інші підприємства, які завдають шкоди навколишньому природньому середовищу. Я би чотири таких моменти окреслив. Це неконтрольована вирубка лісів, що ми не маємо змоги контролювати постійних лісокористувачів, які проводять рубки головного та проміжного користування, що, в свою чергу, враховуючи соціальну напругу, населення починає вирубати придорожні смуги, смуги желізних доріг, польові смуги. Друга проблема – це незаконна вивірка піщано-гравійної суміші, яка проводиться на території області. Це як ракова пухлина, яка Яку треба лікувати, скажімо так. Стан житлово-комунального господарства — це є окремі населені пункти, де взагалі відсутні очисні споруди і скидаються забруднені води в наші річки. Слава Богу, що річки наші гірські і вони мають властивість самоочищатися. Ну і четверта проблема — це є сміття, сміттєзвалища, які на теренах області, які розташовані на теренах області. Ну, такі чотири моменти.